Є думка, що дріжджі в хлібі – це зло, особливо для тих людей, які страждають на грибкові ураження, такі як кандіда. Правда, частково. Самі по собі пекарські дріжджі не колонізуються в організмі, але раціон з високим вмістом цукрів та рафінованих вуглеводів, яких багато в білому хлібі, може створювати сприятливе середовище для розростання кандіда. Кандіда не дорівнює дріжджам з хлібу. Пекарські дріжджі і кандіда – це різні організми. Так, це обидва гриби, але це як порівнювати голуба з куркою, тобто обидва птахи, але ж ми не вживаємо голуба так, як курку. Що каже наука? Було дослідження в 2017 році, ось це, яке зазначає, що надмірне споживання простих вуглеводів – це основний фактор росту грибкової інфекції, а не самі дріжджі з хлібу. А інше дослідження показало, що дієта з низьким вмістом цукру та високим вмістом пробіотиків, тобто це закваски, може допомогти при кандидозі. Отже, хліб на заквасці на природних диких дріжджах буде корисним.